Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія трьома ракетами вдарила по Чернігову. Голова ОВА Чаус.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога. Вся детальна інформація згодом. Росія терорист. Терористи мають бути знищені.
Є загиблі та багато поранених. Росіяни це називають ударом помсти за Джанкою, били мігами і балістикою. Якщо Зе Ес У нанесли удар по військовому аеродрому, де були виключно військові, то росіяни, як завжди, по центру найближчого міста, де купа цивільних людей. Сьогодні не ігноруємо тривогу. Всім балансоутримувачам та власникам укриттів необхідно забезпечити цілодобовий та безперешкодний доступ до них. Заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко. Telegram-канал «Топор помсти» пише, що Путін віддав наказ зробити Києву пекло, готується до виліту рекордна кількість бортів. вісім Іл сімдесят шість завезли в Оленью ракети. Будьте обережні. Видання Financial Times, посилаючись на дані розвідки країн-членів НАТО, повідомило, що Р Ф накопичує літаки та гвинтокрила поблизу російсько-українського кордону. Видання припустило, що таким чином російські винищувачі можуть атакувати Україну одразу масово по нашій енергоструктурі. Найближчими днями буде задіяно понад двісті пілотів сумарним пуском ракет до ста, пишуть телеграм-канали з посиланням на видання. Закликаємо, реагуйте на тривоги. Ворог уже поновить удари по енергетичній системі України, проте Росія вже не має такої кількості далекобійних високоточних ракет. Країна-терорист використовуватиме більше ударних безпілотників. Сьогодні вночі російські окупанти підняли в небо чотири стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С «Золен'є», що вирушили у південно-східному напрямку. В низці областей України була загроза застосування ворогом тактичної авіації, попереджали повітряні сили. Згодом стало відомо, що в атаці на Україну літаки задіяні не були. Проте два бомбардувальники до Енгельса долетіли пошкодженими із пригодами. На підльоті до аеродрому партизани відпрацювали по них із Пе Зе Ер Ка, випустивши одразу шість ракет. Пошкодження отримали двигуни літаків та кабіни пілотів. Тим не менше, машини їм посадити вдалося. До аеродрому вирушили колони швидких та пожежних машин. Еф ес бе та поліція шукала диверсантів. Місто було оточено, мобільний зв'язок глушили. Що ж, експерти зазначають, Україна не має жодних заборон на використання зброї, розробленої власним військово-промисловим комплексом для нанесення ударів по території Росії. У нас є домовленості з партнерами, що ми не використовуємо їхню зброю для ударів по території Ер Еф, щоб їх не звинувачували у причетності до війни, яку розв'язала Ер Еф, але це не розповсюджується на зброю, яку виробляє наш В П К.
У нас є певні здобутки. Але не все можна розповідати. Він зауважив, що мова має йти ще й про якість. Вони, українські безпілотники, мають не тільки пересуватися і бути у відповідному місці у відповідний час і зробити те, що мають зробити, і те, що вони періодично роблять. Наразі Україна готується до масованої атаки на Москву за участю десятків безпілотників після недавніх ударів по Москва-Сіті. Як пише Wall Street Journal, на столицю Росії злетяться дрони з декількох напрямків і на різних висотах. Видання вважає, що останніми атаками дронів на Москву Україна могла промацувати російську П П О в рамках підготовки до масованої атаки за участю десятків Б П Л А, які злетяться на місто за кількома напрямками і на різних висотах. Журналісти пишуть, що останні атаки показують, що Україна вже дуже далеко просунулася в безпілотній промисловості і стала однією з найбільш передових у світі країн з використання Б П Л А. Одна з причин – вето С Ш А на використання зброї для ударів по Р Ф. Київ вже почав або незабаром почне виробництво щонайменше шести різних типів безпілотників-смертників великої дальності. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.